Привіт, ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні Edox. Не було, здається, в мене ще цього бренду на каналі. Подивимося достатньо коротенький огляд на дайверський годинник, який присвячений гонкам на катерах клас 1. Я не знаю, що це таке, можливо, якщо вам цікаво і ви слідкуєте за такими гонками, напишіть, будь ласка, щось про них в коментарях. Отак багато різних плівок на самому карабасі. Все дуже-дуже вони на цьому ставлять акцент. Сам годинник також повністю в плівках на металевих частинах. Ось такий красунчик. В нього виразні 4 болтики на керамічному безелі. Вони встановлені нерівно, але, в принципі, від Edox я б і не вимагав такої чинності виконання цих обертів, як, наприклад, від Royal Oak. Тому, в принципі, ось така естетична фішка присутня. Металевий корпус многосоставний і має гелевий клапан. Заявлений водозахист 300 метрів. Заводна головка виконана з фірмовим лого Edox. Дуже багато обертів на різьбі. Має апертуру календаря на 3 години. Скажіть мені, як правильно казати, 3 години чи 3 часа? Тобто я ще продовжую вивчати українську, було б цікаво. Має люмінофор. На безелі немає, має тільки по циферблату. Оця штука, вона текстурована. Цифри арабські, вони прямо зроблені, не просто намальовані, а зроблені з поглибленням. Шкала 15 хвилин. Глуха задня кришка. Має ось такий метелик.
Гарної якості. Браслет, сам каучуковий ремінець, ось ви його відрізаєте, вставляєте скільки вам необхідно і все. Це штука прикольна, але, наприклад, на продаж, якщо будете його продавати потім на вторинному ринку, то іншій людині може не вистачити розміру, який вам був якраз нормально, а оригінальний каучук вартує суттєвих грошей. І не сказав модельку 80119 3N NIN. Розмір 42 мм. Всередині селіта 200. Надійна машинка. І має 120 щелчків безеля. Такі достатньо гучні. Приємно натискається без будь-якого упора. Зараз я вам покажу на руці 17 сантиметрів. Так, 17 сантиметрів в обхваті. Сьогодні альпініст. І ось так виглядає на моїй руці. Дякую, що додивилися до кінця. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. Підписуйтесь, далі цікавіше. На все добре.